Мене звати Завадський Михайло. До повномасштабної війни я був співробітником Сканія Україна. Ми ремонтували вантажівки. З початком повномасштабної війни е, так сталося, що я продовжив службу в Національній гвардії України. По тій причині, що е, бачиш, що ти можеш допомогти, і ти знаєш чим: в ремонтах, е, в допомозі іншій, е, в технічній де, інформації всьому. І просто, ну, я вибрав е, такий шлях, що я можу допомогти і я буду допомагати далі. Нормальне життя — це коли наші діти можуть е, спокійно на дворі е, гуляти на дитячих площадках, на майданчиках, на, е, ходити в школу, не сидіти в бомбосховищах, коли е, люди можуть спокійно з дітьми відпочивати в різних центрах і е, тому подібних місцях. Оце буде нормальне життя.